Всім привіт! На сьогоднішній день ми вже закінчили дві сторони укладання плиткою. Укладання плитки можна побачити, як виглядає одна сторона будинку. Це ми положили плиточку керамограніт під кирпичик, виложили. Сьогодні ми будемо затирати. Зараз якраз з Андрієм замішали затірку. І ждемо поки дві хвилини та й запишеться сторіс. От так виглядає друга сторона. шість таунів. Всі як один. Можна побачити чотенько. Всі угли. Як виглядає підрізочка, все чітко. Сьогодні будемо робити перший раз затірку через пакет чи кульок. Подивимося, як це виглядає. Такий шовчик, як кирпич, для, для кирпича нуль вісім міліметра. Там видавлювати через кульок затірку і там пробувати затирати. Що, Андрюха? Даш коло... Підснімемо, як колотиться. Підснімемо, як будемо наносити і затирати. Як кажуть в інтернеті, густина повинна бути як сметана. В принципі, воно вроді би як сметана. А там побачимо. Це якраз пробуємо давити затірку через пакет. Перший раз пробуємо. Мені кажеться, що непогано виходить. Даже, даже дуже непогано. Затірка хорошо заходить в шов. А там де видно, як шпательком чи трубочкою будемо затирати. Де видно, як вийде шов. Ну от ми в два, в два пакета, ну як пакет, це ця торбинка, цей кульок. Зробили по кусочку. По такому кусочку ми зробили. Ну, вроді би, бистро наноситься. Зараз треба почекати тридцять хвилин і подивитися вже, як, як воно вийде це затирати. Коротше, суть така. Отут нас, отут видно п'ять, ну п'ять частей тауна, п'ять таунів.
Тут просто ще не витерли. У нас плитка затерта і нанесений декор. Тут вже три часа дня, темніє в чотири. Нанесли дві сторони, <laughs> дві сторони затірки нанесли з цієї сторони і з другої. Вот. І, коротше говоря, стемніє через час, а воно не підсихає. І інтересно, получиться його завтра помити чи ні? Щоб воно не виглядало ужасно. Доїжджаю до роботи. Всім привіт. Доїжджаю до роботи, зараз подивлюся. Ми вчора не встигли помити плитку. От. Стемніло, затірка ще така сира була, що її не можна було замивати. Ну, думаємо, ну влажна погода. Е, лишимо до завтра, завтра прийде, ми при... якраз буде така, як треба. Коротше, Андрюха приїхав на об'єкт, дзвонить мені, каже: Олег, жопа. Жопа, каже, все пристигло. І я вже настроївся, що буде жопа. І вже взяв всяких приблуд. От. І зараз ми будемо мити, мити, драяти і чистити. Ну це просто хана. Каже, що хана. Зараз он спитаю Андрюху, як там, як там воно. Андрюха, що там?
Заебись.
Дуже все плохо? Ай, бля. А там то вообще, да?
Типа, ну я так, тому що стараюся так рукою.
Ага.
Заебись.
Ага.
Ну, типа, не видно, а там, де криші грязні, оце коло країв, то там треба чути.
Я взяв наждачки, взяв желізні щотки, взяв мочалки желізні і ще обичні мочалки. Так, і ще одного кипятильника, так що я пішов. Кудою? Все, понял. Вот Андрюха розмічає. Пленка вже снята. Лишнє відрізає. Запас такий міряли, дали нормальний. Тому що вікна разні. Потім підганяється глушка. Як ти її там проміряєш?
Всі бувають різні, треба кожну міряти.
Да. Підганяється, ріжеться, складається.
А далі я не питайте. Ну да.
Все, тут уже склалось. І отлів готовий до монтажа. Надо все показувати так, як воно є. От Андрюха знімає пленку,
Питаю.
їбеться з отливами, тому що пленочка тоненька. Надо зняти її, щоб там.
Ну так не гарно. Це ж називається кохання.
Да, для тіктока можна і таке. <laughs> От. Верхні вже поставили. Просто багато хто не знає, що є таке чи, чи нема. От бачимо отлівчик. Отлівчик. Євроглушечка. От, тобто вже це, ну, скажімо, може, це не ноу-хау, але вуха вже ніхто не загинає. От, і спеціально, щоб не, пош... не, не порвати куртку там чи не відрізати собі голову об цей подоконник. От. Це він ще не, не, при, не приклеєний. Ви можете побачити, що тут у нас уголочок, хорошо все заделано клеєм. І підганяється вже максимально отлівчик під вікно. Туди всерединку запаковується пенка. І подокончик буде сидіти чот, чотенько і не буде сифонити з вікна. І тут у нас таких дев'ятнадцять вікон. Верхні вже стоять. А не видно. Не видно, ліса мішають. Щоб ви розуміли, за два місяці роботи чи за, да, за два місяці роботи три хати. Третю хату дострають. Всім привіт. Новий день. І ми вже сьогодні розібрали і трошки переустановили вже ліса на другу сторону.
Можна вже побачити. Там ще далі не виставляється, тому що ще купа сміття. І його має бобкет забрати, і ми маємо доставити. А зараз я покажу, як ми, як виглядає то, що ми вже зробили. Зараз я покажу ще раз, як з цього ракурсу воно виглядає, це вже друга сторона. Зараз я покажу з другої сторони. А тут можна побачити вже готову роботу. Електрики встановлюють світильники зовнішні. От можна побачити, яка красота. Це якраз хлопці-електрики вже доробляють освітлення зовнішнє. Гарне, гарне освітлення виходить. А ще краще, дивіться, яка ледовська підсвіточка. Можна побачити. Ви представте, як воно буде красиво тут підсвічувати цей е, коридорчик в, таких, в такому чудовому будинку. Так що, хто бажає зробити фасад, звертайтесь, номер телефону вказаний в профілі. Звертайтесь, чекаємо. Саме тяжче було в цій роботі — це плитка. Плитка і затірка плитки. Так можна побачити, наскільки воно гарно все вийшло. Можна приблизити. Гарно виглядає, достойно. Андрюха, я знімаю відос. Вчора тільки переставили ліса. Сьогодні вже починаємо клеїти. Так як світла не стає, у нас є генератор. Нам по барабану. Вже намішали клея. Андрюха розмічає окантовку вокруг вікон під вату. І приступаємо до поклейки.